Друзі, привіт! Хто заскучав за ставком? Ось він. Ой, друзі, не знімав відео, чесно, готуємося до поповнення сім'ї. І в ті дні, коли в мене був якийсь вихідний, то це було або ремонт в квартирі, або там ремонт машини, ну, постійні якісь справи. І це виходить, що в мене не було часу сюди приїхати. Зараз я вже думаю, що буду їздити, вже менше роботи, плюс із тими справами більш-менш я закінчив. Тому поки я думаю, що я буду сюди приїжджати частіше. А відповідно, якщо я частіше сюди приїжджаю, буде більше відео. Ось як виглядає ставочок. Обмілів чортяка так, що то капець. Дуже, дуже обмілів. Метр глибини тут, напевно, зараз і немає. І тому я бачу, що без варіантів мені треба буде весною обов'язково його розчищати, углибляти. Бо то не діло. Цю зиму я ще скважиною, думаю, якось перезимую. Але в подальшому не хочу переживати за рибу, хочу, щоб була глибина. Ось так от. По живності. Живність. Гуси, качки. Все добре, такі кабани виросли. Я вам в наступних відео їх покажу. Напевно, вже ми будемо їх всіх чекати. По качкам. Бачите, що з берегом зробилось? Це дурдом. Дивіться, як вони обдовбили берег. Просто капець. Качок я, напевно, якщо і буду заводити, то тільки під огорожу якусь. А думаю, що і вряд... Але думаю, що я навряд чи взагалі буду заводити. Гуси, то вони плавали в ставку, але до берег вони не чупли, їм аби травичка була. От як це без косіння <laughs> газончик. Вони тут все добре. Далі, по живності. Наш рижий котик, той, що був самий наглий, приставучий, на жаль, щось він на днях скінчався, бо не знаю, десь може щось з'їв погано. Ну, на жаль, тут за такими дворовими котами не вгледіш, то вже рижика більше немає з нами. Зато у нас є нова пасажирка.
Буде охороняти від лисиць гусей, да? Будеш? <laughs> Їхав з риболовлі в посадці. Цуценя було. Хотів покормити його, але до Яни на руки добралось, то вже все, Яна його вже не випустила з тих рук. Назвали Лінда. Називав Ліндою батько. Бо сенсу ніякого нема, ми це з котами проходили. Він все одно назве по-своєму і буде називати по-своєму. Так що нема сенсу якось нам би було її називати. Буде Лінда, значить. Да, собака?
Мабуть, і бублік.
<laughs> Ось, далі що по живності? Раки. Десь проїздом я був тут, то привозив, ну, з риболовлі наловив раків. Небагато раків там було. То я їх сюди завіз так на пробу. Якісь там 25 штук чи що. Я їх завіз сюди, випустив. Відео знімав. Якщо знайду його, то вставлю. І плюс нам під кінець літа, даже яке літа, це осінь була, почали попадатись наші раки. Вони не здохли всі. І раки такі, кабаниська такі, що, ну, це не перепутаєш з привезеними, тому що привезені були геть маленькі. Так що раки ще наші залишились. Ось моя сьогоднішня рибалка. Що так ми відпочити приїхали. Коропевич, хоч би то не звалитись туди. Ось такого коропевича взяв. Дуже файний. Коропевич поїде додому, так як тут глибини метру немає. Немає чого йому тут зимувати. Так, по цьому є. Все розказав. Ну, ставок, мене тут реально, це зараз останнім часом, я ще хоча б проїздом тут проїжджаю, заглядаю. А був один момент, що мене самого тут місяць не було. І, ну, все запущено. З цим треба буде розбиратись. Ну, на днях я приїду сюди, буду робити ворота, заїзд. То буду знімати, буду показувати. Також треба обрізати того абрикоса, бо він завеликий. Що у нас там? По деревах. Ту яблуню, яку я не обрізав, і ту яблуню, яку обрізав, по факту яблука такого самого розміру. Ну, я думав там, я же собі там надумав, що там буде геть якась така величезна різниця, але ні. Ну, то таке. Зато це дерево набагато культурніше виглядає.
Зарослі, хащі. Все треба перекосити. Бачите, яблука всі погнили, і в мене не було навіть часу приїхати їх позбирати. На жаль. На жаль. Ось така в нас буда для собаки. Ми зразу нам передали Янині батьки презентом. Шикарна буда. Я би сам тут жив. Мені тільки дирку треба більшу зробити, в принципі, я туди влажу. По винограду. Дивіться, як я поплівся. Це все одно цей кінчик буде обрізатись, але виноград треба вже робити йому арку, варити, бо йому вже немає куди. Виноград, до речі, я цього року перший раз скуштував цей. Хоч він був дрібний, але да, це кишмиш без кісточок. Солодкий, класний. Ці два виногради, які садили, так і вони дрібними залишились, вони вже листя поскидали. Але в принципі, я їх присиплю землею і думаю, що з ними все буде добре. Один персик, який хворів дуже, він скляк. Дальше. Лохина. Шикарно. Все розрослось, класно. Це також дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. Все в неї добре. Персик цей добре. Приросту тільки немає. Також саджанці, які просто в землю садили, лохини ці, що мені передали. Вони також живі, листочки, він вже ще кілька листочків має, так що живі. По туях ось так от туї. Я вже встелив їх агроволокном. Я це знімав, просто це було коротке відео, я не викладав, якщо то ставлю кілька моментів нарізочок. Ось так от у нас ці туйки. Ще треба кору привезти. Ну, туї пішли в ріст, їх треба вже обстригати, бо вони геть форми не мають. Ось таке от у мене агроволокно, 50 метрів.
Поняв.
Так, друзі, от пройшлись ми з батьком бистренько, підчистили. Це було легше, коли воно вже було більш-менш чисте. Зараз будемо стелити.
Їдемо далі.
Друзі, поклав я цеглини. В цьому році більше, бо ось тут ці куски, бачите. Зараз спробую кури покласти, наскільки її вистачить. Ось так от живе ставочок. Поки мене тут не було, і вас. За бесідку не буду йти, там хащі, але я бачу, що там ця ожина, капець, теж пішла в ріст.
Побачимо, якщо в мене буде час, я то все буду косити. Треба все поприбирати, щоб приготувати до зими, щоб би не стидно, бо то без мене тут нічого не робиться. Тось так от. Ну, відео скоро мають вже піти, буду знімати. Зараз мені вже завтра приїжджає флешка, яка підтримує 4К запис. Вже будемо в хорошій якості то все знімати. Думаю, все буде добре, так що, ну, вибачайте, ну, у мене це поважна причина там сидить. <laughs> Так що, все, друзі, до зустрічі.